двадцять восьмого квітня спеціалістами служби у справах дітей, соціальним працівником, співробітником поліції та рятувальниками було проведено профілактичне відпрацювання у місті. Під час заходу рейдова група завітала до будинків багатодітних сімей та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Під час рейду спеціалісти служби у справах дітей оглянули житлово-побутові умови проживання певних сімей, запаси продуктів харчування тощо. З батьками провели профілактичні бесіди щодо належного виконання своїх батьківських обов'язків.
Під час сьогоднішнього профілактичного рейду з працівниками Д С Н С, фахівцем із соціальної роботи Подільського міського центру соціальних служб та спеціалістами служби у справах дітей обстежувалися умови проживання таких родин. Е, Також е, під час обстежень було виявлено деякі порушення санітарно-гігієнічних норм. Е, Батькам е, нагадували про те, що е, у них є батьківські обов'язки і є відповідальність за ухиляння від виконання батьківських обов'язків.
З метою попередження виникнення пожеж у житлових будинках рятувальники провели з даними сім'ями попереджувальні бесіди пожежної безпеки в побуті. Особливу увагу звертали на справність електрики, обслуговування димовентиляційних каналів, печей тощо. Наостанок роздавали профілактичні листівки з докладним описом можливих причин виникнення пожеж та як їх попередити.
Рятувальники е, нагадували правила пожежної безпеки в побуті, е, закликали не провокувати е, пожежі на відкритих територіях. За порушення правил пожежної безпеки та провокування пожеж на відкритих територіях е, громадяни можуть понести адміністративну відповідальність. Е, Також е, надавали свої рекомендації щодо покращення- покращення е, протипожежного стану помешкань. Тож е, закликаємо всіх і кожного дотримуватись правил пожежної безпеки та берегти себе та своє життя і здоров'я.
Мета таких рейдів – попередити правопорушення, допомогти таким сім'ям, повернути дітям щасливе і безпечне дитинство. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.